Вітаю, Катерина Миколаївна.
Добрий день.
Радий вас бачити. Дуже радий, що вам вдалося виділити кілька хвилин сьогодні, щоб поговорити. Ми з вами домовлялися про ваше харчування. Чи могли б ви мені трохи детальніше про нього розказати?
Так, звичайно. М, Я б назвала його нерівномірним харчуванням. А, Різноманітні продукти є, так, але я м, не люблю снідати, тому на сніданок це зазвичай м, кава, можливо, з якимось маленьким бутербродом або що. А, Вже нормальний обід і нормальна вечеря. А, Буває так, що вечеря запізно, через, ну, через роботу не встигаю.
Мгм. Мгм.
Ну, а стосовно о- обсягу, то харчування різноманітне, просто не дуже регулярне.
Угу. Я вас зрозумів. А скажіть, будь ласка, а ви готові щось змінювати в цьому?
Так, чому би і ні?
Якби я вам запитав е, по шкалі від нуля до десяти, де нуль ви зовсім не готові, а десять максимально готові приступити, то скільки балів би ви с- назвали зараз свій стан, охарактеризували?
Сім.
Сім. Добре, це чудово, це гарний показник, який має гарний прогноз, в принципі. А розкажіть, будь ласка, а що б ви могли змінити прямо завтра?
М, Можливо, я так думаю, можливо, е, розглянути, як би я могла обідати на роботі, в робочій, е, на- під час робочої перерви, і щоб це було більш корисне харчування, не перекус.
Мгм. А що б ви могли взяти з собою на роботу і коли б ви це могли приготувати? Як ви думаєте?
Ну, готувати, мабуть, доведеться або з вечора, так, щось збирати. Це мо- ну, можуть бути, не знаю, можуть бути бутерброди, овочі, фрукти, щось, що можна нарізати, тому що, ну, швидкого приготування продукти, мабуть, не хотілося б. Це не вирішує нашу проблему.
Так, звичайно, я з вами згоден. Тобто ви могли з вечора приготувати, щоб потім іти на роботу з собою.
Щось так з собою, щоб взяти.
Добре, це чудово. А ви знайомі з тарілкою здорового харчування, так? Ми минулого разу говорили про неї.
Так.
Добре. А скажіть, будь ласка, чи могли б ви прийти до мене через два тижні, щоб ми оцінили якийсь ваш прогрес в змінах?
Так, можу, добре.
Мгм. Тоді давайте проговоримо, який в нас виник з вами план. Що ви з нашої бесіди винесли і що б ви могли змінити?
Що за ці два тижні я спробую готувати більш е, здорові обіди для робочого часу, для перерви своєї.
Угу. Добре.
Ну, стосовно сніданку, я ще, мабуть, не готова це змінювати. Це багаторічна звичка.
Добре, я вас розумію. Так, так, дякую. Дякую за те, що погодились прийти, що виділили сьогодні час. Тоді давайте заплануємо нашу наступну зустріч через два тижні. Це буде нехай п'ятнадцяте червня. Добре, вам зручно буде?
Так.
Час погодимо пізніше. Дякую вам, гарного дня.
Дякую.